Соціум завжди судить жінок. Соціум судить жінку, коли вона стала жертвою. І дуже часто чути ось ці фрази про те, що нам потрібна предісторія. Яка? Яка потрібна предісторія для того, щоб відмазати кривдника і заступитися за жертву? Невже знайдеться якась причина, котра зможе виправдати гвалтівника, котра зможе виправдати вбивство, котра зможе виправдати побиття? Вже дійсно знайдеться хоча б одна причина, щоб знову виправдати, вибілити чоловіка, який в даній ситуації являється агресором, і знову ж таки запліндрувати жінку, яка являється жертвою. Чомусь, коли чоловіки стають жертвами, жінки їм співчувають. І виключно мізерний момент жінок просто намагається віддзеркалити те саме аля співчуття і говорить, що нам потрібно більше даних. Ми ж не знаємо, можливо, це він спровокував, але у нас є статистика, хм, котра не на боці чоловіків. Суспільство завжди засуджує жінку, якщо вона обрала себе, а не обрала материнство. Але чомусь суспільство не засуджує чоловіка, котрий обрав себе і вирішив, що він не хоче дітей в своєму житті. Тому що, ну, це нормально, коли людина хоче пожити для себе. Це повністю нормально. Тоді чому це ненормально, коли обирає такий самий шлях для себе жінка? Чому чоловіка, котрий має багато статевих зв'язків, називають мачо, а для жінки в дзеркальному ключі зовсім інші підготовлені слова? Чому ті самі дії для обох статей викликають для чоловіків похвалу, оплески, а для жінок виключно осуд? І дуже часто звучить: а як вона могла? Вона ж жінка. Я здивую, але право обирати жити це життя так, як хочеш ти, має кожен, незалежно від статі, незалежно від віку. Якщо тобі виповнилося вісімнадцять років, твій вибір ніяк не шкодить іншим, не завдає ніякої кривди, він не пов'язаний з насильством, з чимось незаконним. Незалежно від статі ти можеш жити своє життя так, як ти його хочеш. Чому, коли жінка, будучи мамою, будучи дружиною, зібралася собі прогулятися з подругами в ресторан, в кафе, навіть в клуб, уявіть собі, жінки також можуть ходити в клуби. Я розумію, для декого це зараз шок. То чому відразу їй ставлять клеймо, що вона, ну, не повинна це робити? У неї ж дома чоловік, у неї дома діти, а якщо вона це робить, значить вона якась гуляща, якась непутьова. І чоловікові вона по-любому зраджує, а він якийсь лох, який сидить і чекає дома, а може вона навіть не повідомила йому, що вона пішла в клуб гуляти. Але коли все це дзеркально відбувається з чоловіком, він ж втомився від сімейної рутини, йому потрібно відпочити, йому потрібно перезавантажитися. Ну і в сенсі жінки цього не розуміють. Треба якось розуміти, тому що він ходить на роботу, він